Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Хтось називає її білим золотом, а хтось білою смертю. Попри свою неоднозначну репутацію, сіль є чи не на кожній кухні та у більшості продуктів, які ми споживаємо. Однак остання статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я, м'яко кажучи, невтішна. За даними ВООЗ, від хвороб серця та надмірного споживання солі щодня у світі помирає близько 10 тисяч людей. Крім цього, результати досліджень, проведених у Великій Британії, показали, додавання солі в їжу може збільшити ризик раку шлунка. Попри це, відмовлятися від вживання цього продукту поспішають не усі. Пані Олена каже, без солі свій щоденний раціон не уявляє.
Все одно ж потрібна сіль, як же без неї? То не думаю, що це зашкодить моєму організму.
Любить підсолити страви і Олександр.
Овочі, салати, супи, борщі. Якщо не солоне, то до солі.
А от пані Людмила від вживання солі відмовилася. Каже, через неї мала серйозні проблеми зі здоров'ям. Згодом її рішення підтримала уся родина.
У мене сіль впливала на нирки. Всі підстроїлись під мене зараз і прекрасно себе чувствуємо без солі. Наша родина швидко звикла без солі.
Все частіше відмовляються від підсолювання їжі і у столичних ресторанах, розповідає офіціантка Анастасія, яка більше 10 років працює у сфері обслуговування.
В нашому закладі ми раз в тиждень оновлюємо сіль та перець, і ми помічаємо, що солі ми кладемо набагато менше.
Анастасія каже, нерідко люди просять, аби страви готували взагалі без використання солі. Позитивну тенденцію помітили і лікарі. Євген Марушко, лікар-кардіолог, розповідає, нині люди віком до 35 років більше цікавляться здоровим харчуванням та частіше дотримуються рекомендацій спеціалістів. Однак загальна статистика все одно невтішна.
На загал 7 з 10 людей зловживають кухонною сіллю. Деякі з них настільки звичні за смаковими якостями, за смаковими звичками до солі, що просто не можуть від неї відмовитися.
Лікар каже, основна проблема для організму, яку створює надлишкова сіль – затримка води в організмі.
Збільшуючи затримку рідини, збільшується артеріальний тиск, оскільки ця рідина потім намагається вивестися через судини, кількість рідини там збільшується і тиск підвищується. Тобто зловживання соллю призводить до артеріальної гіпертензії.
Через надлишкову воду збільшується навантаження і на нирки, що також ускладнює їхню роботу. Аби уникнути таких проблем, лікар рекомендує споживати не більше 5 грамів солі на добу. Це чайна ложка без верху.
Якщо поступово зменшувати кількість солі за якийсь період часу, то ви поступово вийдете на повну відсутність досолювання. Так?
І у вас зміниться ваші смакові відчуття, і ви не будете вже відчувати, що їжа без солі є несмачною.
Якщо ви все ж споживаєте сіль, обирайте йодовану. Решта різновидів однаково шкідлива. Також лікарі не радять повністю відмовлятися від цього продукту. Мінімальні 4-5 грамів на добу організм все ж має отримувати. Проте зазвичай таку кількість солі ми споживаємо разом з іншими продуктами.
Без упину сміятися людина може годину, а з кварталом весь вечір.
Це що таке?
Голова від вас болить, це перепила.
Перепила? Так от чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене.
Новий вечірній квартал у неділю о 19-й на 1+1 Україна.